Доброго дня, шановне панство, вельмишановні українці, небайдужі. І така справа. Сьогодні хочу проговорити про одну ситуацію, яка мене вибісила, е, рівень наших там журналістів і так далі. От дивіться, в суботу, дев'ятнадцятого липня, працівник Київської прокуратури Андрій Молочний скоїв смертельне Д Т П. Я коли наступного дня переглядав відео, ну там якби хоч би один звернув увагу і подав це в, в тій манері, що автомобіль їхав е, назустріч потоку, тобто там односторонній рух, з вимкненими фарами, і він, по суті, збив жінку на тротуарі, бо він, ну, чи загубився, чи злякався, ну всі машини в лоб їдуть. Він взагалі не розумів, що відбувається. Може, він там і не тільки п'яний був, а й під наркотою, але його не, не перевірили. Але тут постає інше питання, саме до Ем Ве Ес, до наших захисників, без яких все розвалиться. А система «Безпечне місто» у нас встановлена, камер там понатикано на великі гроші, на кожному перехресті майже, в кожному повороті, з'їзді, ну, вистачає, можна відслідкувати. А чим займався той оператор, який сидить на моніторингу, у нього куча моніторів, коли їде містом в центрі автомобіль з вимкненими фарами назустріч потоку? Ну, якби він не збив цю жінку, він би міг ще щось наробити. Але ніхто цим не задається і ніхто про це навіть не згадав, бо хтось там з когось кормиться. Далі, по цьому Андрію Молочному довго я чекав, але все ж таки знайшли частину інформації, знайшли, що цей Андрій Молочний, син Андрія Сергійовича Молочного, коміка, який працює на Росії, який, ну, по суті, зрадив Україну, виїхав. Йому було тут некомфортно, вони там з Притулою почубились, да й роз'їхались. Але постать цього Андрія Молочного, це працівник прокуратури, нам сказали, і все, але не просто прокуратури. Він працівник не простої прокуратури, а спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Центрального регіону. Хто його туди взяв і що вони там вживають, тепер питання. І тут інше питання. На сьогоднішній день ніхто не підняв питання його декларації. Адже в декларації не в одній немає цієї Toyota Camry, яка на три копійки коштує. І більш того, він проживає в селищі Чубинське Бориспільського району, де придбав у двадцятому році квартиру сімдесят сім і п'ять квадратів. Як вказано в декларації, вартість на дату набуття сто тисяч гривень. Ну, якщо хтось має зв'язок там з СІЗО, з ним, то я готовий у нього викупити цю квартиру за двісті тисяч гривень. Ну, хороший бізнес, що п'ять років пожив і вже в два рази дорожче продав. Ось такі справи. Але мені сподобався цей наш новий генпрокурор, хлопчик цей в штанцях наглажених, який сказав, що буде е, Захищати потерпілих. Потім він вже цю ніде такого не казав, але видно, що людина на своєму місці, тридцять п'ять років, під нього саме готували посаду, довго не звільняли генпрокурора, чекали, поки цьому виповниться тридцять п'ять. І він е, не читав навіть, мабуть, закон про прокуратуру там і так далі, що прокуратура підтримує обвинувачення в суді. Вона не захищає нікого, крім інтересів держави, звісно. І потім він почав вже, <laughs> ще місяця не пропрацював, видать, ну це ж теж прокурорський, почав цікавитись, де гроші. Прийшла йому перша ця смс-ка з надходженням і каже, а що це в мене в генпрокурора дев'яносто тисяч зарплата? А що це таке? А от в Д Б Р у начальника управління сто шістдесят, а я що? І він тут уже треба піднімати зарплати. Чекайте, стапе. Ти он за місяць можеш квартиру купити, поговори з молочним. Він тобі розкаже вже схему, ну, якщо ти не вмієш. А так то на дев'яносто тисяч навіть в Києві можна нормально жити. А якщо ти про гроші, то, то та про захист, там, то йди здавай на адвоката, працюй. Може заробиш більше, а може і не заробиш. Як піде. Ось такі у нас прокурори, генпрокурори, в общем, працівники прокуратури. Ви представляєте, якщо це працівник просто прокуратури, які в тому, в тій спеціалізованій прокуратурі прокурори. Я... Це цікаво. Якось ми до цього повернемося, може. Дякую за перегляд, не буду багато наговорювати, але сам факт, що інформація до нас доходить частково і так, як потрібно тим, хто сидить вище. Так що дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До скорих зустрічей, всім пока.